Друзі, всім привіт! Сьогодні в мене дійшли руки до теплиці. Треба привести в порядок з-під зими. І тут у нас були, зимували кури і качки. Треба вже її мити. Винесу ось ці дрова, палет, помию вікна, відв'яжу всі ці мотузочки, де підв'язала помідори. Порівняю землю, перекопаю. Результат потім покажу. Ну, а ці помічниці сьогодні поки будуть зі мною. Це мої помічниці. В общем, починаємо. Ну ось, друзі, помили ми тепличку. Все прибрали ці мотузочки, ниточки, все помили. Так. Скопав чоловік мені тепличку. Я вже даже встигла цибульку висадити на зелену. Такий кусочок. Тут я буду помідори висівати на розсаду. Це повністю в мене ця сторона. Буду на розсаду сіяти помідори. Ну, а з цієї сторони за цибульку я ще посію редьку. Так, помідори я цього року взяла такі хамелеон, такі екзотичні. Балконне диво, жовті, дитячий солодкий. Мені їхня форма сподобалася. Ну, іскорка, такі сливочки. Ляна, це мій провірений роками сорт, ранній, подобається дуже. Ну, Фатіма, такий розовий. Не знаю, напевно, я таких не брала, щось не пам'ятаю. Так, також лагідний провірений. Це під закрутки, засолки. Отакі. Редиску я взяла Зенда.
За 18 днів повинна нам обіцяють визріти. Ну, я сумніваюсь, звісно. Льодяна бурулька. Це 27-35 днів. Жара. Жара провіряла я. Подобається вона мені. Тут листя мале, для теплиці дуже хорошо. Маленькі листочки. І ранній соро. Також дуже мені подобається він. Ось така. Ну, якщо лишиться місце, то я ще тут посію салат. Такий і такий. Базилік взяла. Шпінат. Ну і все. Ну, то я ще буду на городі висівати. Поки буду сіяти по кілька рядочків. Записую в блокнот сюди, який сорт за яким іде, щоб потім не було плутанини. І так помаленьку будемо висівати. Завжди сію в теплиці на розсаду. Вона сходить і потім зразу в город. Вона хоч менша, але вона така грубенька йде зразу, крепка. Навіть якщо куплю на ринку, вона потім доганяє ту, що на ринку купила, переганяє її і краще стає, вона така міцніша. Мені подобається свою розсаду садити на городі більше, ніж куплену. Ну, все, поки будемо починати сіяти. Робимо радочки, потім будемо сіяти.
Ось так я наробила рядочечків на всю половину. Не дуже глибоко, бо буде тяжко сходити насінинам. Зараз я буду помаленьку висівати. Це дуже займе багато часу, тому поставлю на паузу, потім продовжимо. Покажу, що ж з цього вийшло. Ну що, друзі, висіяла я вже помідорки. Оце кожний рядочок старалась рідко, щоб не проривати. Якщо вам видно, не видно насіння. Ось на пальчик. Все, все, все. Так. Ну, так не видно. Поставила градусник. На ньому у нас зараз 10 градусів. Холодно. Холодно, на дворі йде дощ. Хоча вчора було тепло, сьогодні вже йде дощ. Перед цим 2 дні йшов сніг, був дуже сильний мороз. Так, це тут цибулька. А тут я посіяла редьки жара, 8 рядочків і 5 рядочків 18 днів називається фазенда. Я її накрию чорною плівкою, буду поливати теплою водою і буду стимулювати їм ріст її, щоб швидше росла. Так. Ну що, так виглядає моя тепличка. Коли це все вирву, помідори розсадимо в городі, у нас є дача в селі. Редьку, я думаю, на свята, і там травневі свята вирвемо також цибульку. Я засіваю попід стекло, попід вікна огірки. І вони в мене тут родять до морозів. Раніше ми садили помідори, перець, але дуже зараз клімат гарячий такий прям. Ці помідори ростуть вище теплиці, так само перець. І дуже важко. Зразу дуже жарко, він не запиляється, десь обгорає насіння, пильця, верніше. А потім вже пізніше, коли морози, воно вже починає, але коли сильні морози, воно вже мерзне.
Ну так, по краям посадимо огірки. Що з того буде рости, побачимо. Тут під край я нічого не садила з самого початку. Я тут завжди саджу огірки салатні. Дуже їм тут комфортно. На вікні в'ються, я їх підв'язую. Це зозуля, ємеля, такі довгі огірочки, щоб мені був салат. А тут же такі засолочні на заквашування. Так, зараз будемо закривати легенько рядочки. Я їх пролила, глибоко не садила, тому що довго помідори сходять, а насіннячко мілке. Будемо зараз закривати ці рядочки. Так, вже я загорнула свої рядочки, легенько пройшлась. Все, зробила. Так, редьку теж я накрила чорною плівкою. Ще тут кусочок накрию, найду плівки чорної. Тут накрила. Буду поливати теплою водою, стимулювати її для швидшого росту. Ну, в общем, так. Помідорки я тут посадила, зараз розкажу. Почнемо звідси, звідки починала садити. 4 рядочки я посадила лагідного. Це середньоранній і середній ріст. Потім я посадила дитячий, це штамбовий. Штамбовий такий низько-середній, скажімо так, росте. Потім я посадила один рядочок, іскорки два рядочки посадила. Це рання низькоросла. Ляна моя улюблена, ультрарання. 4 рядочки посадила. Фатіми посадила один рядочок. Середня вона, середньозріла. Хамелеон. Один рядочок, це високий, треба буде підв'язувати. Посадила ще балконне диво. Один рядочок низькорослі, це жовтенькі, такі золоті.
І решту я посадила аж до кінця тут. Я навіть не посчитала. Треба посчитати, скільки рядочків. Санька. Санька, вони низькорослі, їх не треба підв'язувати. Ми будемо садити їх багато на дачі, тому їх посадила саме більше. Ну, що, на цьому буду закінчувати. Хочу побажати всім, щоб ваша праця вам приносила не тільки задоволення, а й користь і достаток. Всім бажаю миру і добра. Все, щоб було в нас добре, щоб все в нас получалось і радувало око наше. Мирного неба і слава Україні! На цьому кінець. До побачення!